Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, чи може ФОП використовувати кошти, які на його банківському рахунку ФОПа, на власні потреби. Але перед тим, як я почну говорити, хотів би розповісти вам про Херсонську область, в якій, як ви знаєте, сталася страшна трагедія. Русня підірвала дамбу Каховської ГЕС, що призвело до наймасштабнішої повені, яку знала наша країна. Ця повінь затопила безліч домівок, багато людей постраждало, багато людей загинуло і постраждало багато тварин. Чи вони отримали якісь поранення, чи просто залишились без господарів, чи людей, хто б міг за ними наглянути. І я хотів би попросити вас допомогти цим тваринам. Є такий благодійний фонд «Zoopatrul». Вони займаються збором корму для постраждалих тварин Херсонської області. Ви можете долучитися до даного збору двома шляхами. Перше, ви можете просто купити корм і привезти його за однією із двох адрес, які ви бачите під цим відео. Або ж ви можете кинути донат, хто скільки може, на реквізити, які також є в описі цього відео. Будь ласка, не проходьте повз. Допоможіть, хто скільки може. Повернемось до нашої теми. Багато разів останнім часом я кажу ФОПам, що не можна використовувати кошти, які на вашому банківському рахунку ФОПа, на власні потреби. І безліч разів я чую одне й те саме питання. А чого це? Я ж податки плачу, от я ФОП другої групи, і я плачу податки одразу. Чому я не можу після того, як заплатив податки, просто взяти номер е- карти своєї, чи просто взяти карточку і піти розрахуватися там за харчі в А Т Б? Зараз поясню чому. Дивіться, перш, перво-наперво, це взагалі не є питання податків.
Є роз'яснення від податкової стосовно цього питання. Вони кажуть так. Фізична особа-підприємець може використовувати кошти, які надходять на його рахунок, як для підприємницької діяльності, так і для власних потреб. Однак, відповідно до інструкції про відкриття та закриття рахунків клієнтів банків, затвердженої постановою ен бе у від двадцять сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто шістдесят два, за поточними рахунками в національній валюті фізичних осіб-підприємців здійснюються всі види розрахунково-касових операцій, окрім операцій, пов'язаних з власними потребами. Ці особи після сплати податків, зборів та інших платежів, передбачених законом, мають право перераховувати кошти з таких рахунків на власні поточні рахунки, відкриті для власних потреб. Зняття готівки з підприємницького рахунку дає право банку вимагати подання підтверджуючих документів про використання таких коштів. Непідприємницький дохід, тобто той, який переведено на власний рахунок фізичної особи, не лімітується готівковою сумою, не моніториться банком і не дає е, право банку вимагати підтверджуючі документи щодо зняття готівки з таких власних рахунків. Тобто, якщо, скажімо, от моделюємо ситуацію, ви пішли в те ж А Т Б і взяли з собою ключ-карту до рахунку і розрахувалися за е, ті ж харчі, то може бути цілком така ситуація. Банк просить вас пояснити. Перше, чим ви займаєтесь як ФОП? Ви кажете, ну, наприклад, я займаюся, там, роблю іграшки. І е, тут банк задає наступне питання, яке виб'є вас з колії сто відсотків. Чому ти для своєї підприємницької діяльності купив йогурт, майонез, хліб, кілограм ковбаси, кетчуп і пляшку вина? Поясніть, будь ласка, як це використовується в вашій роботі.
Тому я е, кажу, краще за все, якщо ви хочете використовувати е, кошти, які ви заробили е, у своїй діяльності, просто візьміть, відправте ці кошти на свій рахунок після того, як сплатили податки. Е, напишіть в призначенні виведення е, чистого доходу за такий період, ну, скажімо, за, за червень дві тисячі двадцять третього року. І розраховуйтесь своєю власною картою фізособи, щоб не призводило все до е, таких от дурних наслідків. Тому, сподіваюсь, у вас таких проблем більше не буде і не буде більше е, ось таких питань. Сподіваюсь, я пояснив вам е, доволі зрозуміло. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бережіть себе, не забувайте, будь ласка, також е, писати коментарі і е, донатити на зе ес у, щоб більше таких трагедій, як в Херсонській області, в нас не було. Бережіть себе. Якщо вам потрібна буде консультація, ви завжди можете звернутися до мене через посилання в Інстаграмі, я залишаю його в описі до відео, як завжди, або ж на електронну пошту, як вам буде зручно. Гарного вам дня, мирного, спокійного. Все буде Україна. Пока!